Вітаю! Сьогоднішня наша медитація присвячена сходу сонця. Вона так і називається Схід сонця. Для цієї медитації, будь ласка, займіть максимально зручну позицію, яку ви можете зайняти, перебуваючи в тих умовах, в яких ви є наразі. Найкраще, звісно, це позиція лежачи на спині, але можна займати і будь-яку іншу позицію. Головне, щоб вам було зручно, комфортно, і ви могли присвятити собі ці хвилини, цей час медитації. І можна заплющити очі. Якщо вам більш комфортніше, ви можете перебувати з розплющеними очима. Виберіть той варіант, який підходить вам сьогодні. І просто спробуємо відчути себе, своє тіло, ті місця тіла, які торкаються поверхні. Спробуйте відчути повітря навколо вас. Воно холодне чи тепле, можливо, нейтральної температури. Можливо, є якісь звуки навколо вас, можливо, навколо вас тиша, повна тиша. І ви можете чути тільки звук мого голосу. Зверніть увагу на відчуття свого тіла, там, де вам комфортно в тілі, там, де вам приємно. Спробуйте сконцентруватись на тих місцях тіла, в яких вам приємно, комфортно. Відчуйте температуру свого тіла. Воно тепле чи, можливо, більш таки прохолодне. І спробуйте порівняти з температурою оточуючого простору. Можливо, ваше тіло тепліше, а можливо і навпаки. Оточуючий простір тепліший за ваше тіло, за температуру його. І далі спробуйте звернути увагу на свій вдих та на видих, на процес дихання, на своє тіло в процесі дихання.
як ви робите вдих і як ви робите видих. І також зверніть свою увагу на пульс. Спробуйте відчути пульс в тілі. Можливо, ви можете його чітко відчувати, вловлювати, а можливо і ні. Прислухайтесь до свого тіла і спробуємо сповільнювати своє дихання трошки, робити його більш плавнішим, розтягнутішим, протяжним таким. І продовжуючи дихати в повільному темпі, спробуємо в своїй уяві перенестись у місце, де сходить сонце. Можливо, це місце, в якому ви колись були вже, а можливо, це місце, в якому ви ніколи не були раніше, і його малює вам ваша уява зараз. Спробуйте уявити собі це місце, перенестись туди зараз. Що це за місце? Яке повітря в цьому місці? Небо цього місця? Чи є якісь звуки в цьому місці? Чи відчуваєте ви вітер в цьому місці? Можливо, легесенький вітерець, а можливо, його немає. Яка температура цього місця зараз? І як ви відчуваєте себе, знаходячись там? Як відчуваєте простір цього місця, енергію цього місця і свою власну енергію в цьому місці? І спробуйте відчути, на чому стоять ваші ноги в цьому місці. Це земля, пісок, каміння, трава, можливо, щось інше. І дозвольте собі відчувати це все повноцінно, ногами ступаючи по місцю, в якому сходить сонце, чи є дерева в цьому місці, можливо, чагарники, кущі.
Роззирніться в цьому місці і спробуйте зайняти в цьому місці таку зручну-зручну позицію, щоб ви могли спостерігати за сходом сонця і просто відчуваючи це місце, свою енергію в цьому місці, дозвольте собі бути тут, дихати вільно в цьому місці, відчувати оточуючий ваш простір, відчувати свій внутрішній простір зараз, внутрішню енергію, свій внутрішній стан в цьому місці. І просто дозвольте собі спостерігачем таки бути за сходом сонця, а за тією енергією, яка народжується, коли сходить сонце. І що ви відчуваєте, коли сонце починає сходити? Як воно сходить? Як воно з'являється на горизонті? Які його промені? Які ваші відчуття, коли ви можете за цим спостерігати, будучи частиною цього процесу? Як перетворюють це місце промені сонця, коли вони торкаються простору, навколишнього середовища, всього того, що вас оточує зараз? Як змінюєтесь ви, коли і вас торкаються промені сонця? Як це відчувати на собі промені сонця, на своїй шкірі, на своєму тілу, яку енергію вони несуть вам? І що ви відчуваєте, коли промені сонця торкаються вашого обличчя? Які відчуття зараз у вас, коли вони взаємодіють з кожним міліметром обличчя, з кожною клітинкою шкіри?
щоки, лоб, скули, ніс, губи, підборіддя, ваше волосся, коли промені сонця торкаються вашого тіла повністю, коли ви повністю в променях сонця, що ви відчуваєте? І як це відчувати себе в цих променях сонця, як вашому тілу з цим, наскільки комфортно стає. Дозвольте променям сонця наповнювати вас, торкаючись кожної клітинки шкіри, передавати тепло перших сонячних променів через шкіру всьому тілу. Просто відчувайте, уявляйте собі, як це наповнюватись сонячним теплом, першим сонячним теплом від перших сонячних променів. Наскільки ніжні ці відчуття, наскільки ніжно це тепло торкається кожної клітинки вашого тіла, торкається ядра кожної клітинки. І як це все передається всередину через поверхню шкіри і спрямовується до кожного органа вашого тіла. Дозвольте сонячним променям, сонячному теплу заповнювати ваше серце, наповнювати його енергією сонця, заповнювати руки, ноги, голову, плечі, спину, шию, органи живота, черевної порожнини, гомілки, суглоби, коліна. Старайтесь робити так, щоб у всі органи вашого тіла могло скеруватись це тепло від перших сонячних променів. Дозвольте йому бути в кожній частинці тіла і дозвольте своєму тілу відчувати, запам'ятовувати ці прекрасні відчуття, наповнюватись їми і відчувати, що змінюється всередині вас.
Що змінюється в вашому тілі, коли воно наповнено цим сонячним теплом повністю? Можете навіть відчути, що ви ніби такий акумулятор енергії сонця, ви зберігаєте це в собі, що кожна клітинка тіла являється частиною такого біологічного сонячного акумулятора. І як це бути таким акумулюючим сонце живим тілом? Як ви зараз відчуваєте свою внутрішню енергію, свій емоційний стан? Як ви відчуваєте енергію оточуючого вас простору? Як ви відчуваєте взаємодію з енергією оточуючого вас простору? І просто будьте в цій сонячній енергії зараз. І спробуйте навіть фізично себе зараз обійняти руками, да, ніби зробити такі самообійми зараз. І продовжуйте знаходитись під цим сонячним теплом, під енергією сонячних променів. І тільки спостерігайте, як змінюється все місце вашого сьогоднішнього медитації, сьогоднішньої, сьогоднішньої практики, коли воно заповнюється енергією сонця повністю, коли сонце сходить, які ви, як змінилося вираз вашого обличчя, відчуття власного тіла, відчуття себе, що дали вам сонячні промені, що дала вам їхня енергія, вашому тілу, як це вплинуло на вас. І спробуйте знайти ті частини вашого тіла, в яких вам особливо хотілося б наповнити сонячною енергією, і дозвольте тій частині вашого тіла повністю наповнитись сонячною енергією. Можливо, якийсь орган вашого тіла ви відчуєте, потребує найбільше сонячної енергії саме зараз. І дозвольте цьому органу тіла наповнитись цією сонячною енергією, так, щоб кожна, кожна клітинка була наповнена вдосталь цією сонячною енергією. І продовжуйте спостерігати за собою, за своїми відчуттями, то як ви змінюєтесь, коли цей орган вашого тіла, який найбільше потребував сонячної енергії, отримав цю сонячну енергію.
І можна відчути, що саме основне дала вам зараз ця практика, що основне змінилося у вас. Запам'ятати це відчуття і з цим відчуттям, і з вдячністю місцю, де все з вами відбувалося, місцю сходу сонця. Просто повертатися поступово, шевелячи руками, ногами, пальцями рук, пальцями ніг, локтями, до свого звичного життя, до того, що ви запланували робити сьогодні. І до зустрічі у наступній медитації. На все добре.